Давай, як потанцювати? Ну, я тако знаю.
Молокія, ви вже нам маєте гроші платити.
Що, що?
Я кажу, Молокія вже нам має бабки платити за те, що ми постійно в кожному відео.
Ну що це? Ну давай. Понятно, виключай. Ти не танцюєш.
Тоні, ти ж хотів мамі пісеньку заспівати, зайч. <laughs> Котик, ну ти ж хотів мамі пісеньку заспівати, кажеш, включіть.
Я, в- я в ці дурнички не граю, Тоні.
Ех, Тоні, Тоні, а мало бути таке гарне відео, типу ми ідеальна сім'я, син співає для мами. <laughs> А реальність така, знаєш. Ну, вже як є. Але повірте, Тоні нам співає.
Куди ти виліз, Тоні?
Вважай, вважай, зайчик, вважай.
Ти ж вже сьогодні падав.
<laughs> Бе-бе-бе.
Будь ласка, злізь.
Бе-бе-бе. Але ти мамі заспівав, то я не можу, Тоні.
Дай козу витягну. Дуй. Давай.
Коротше, це мало бути відео, де Тоні з Соломією гарно танцює, і Тоні співає мамі пісеньку. А получилось трошки не так. Але вже як є, знаєте.